Сьогодні ви зібралися на цей К В Н для того, щоб відпочити. Відпочити і показати самих себе, і знайти себе, наскільки ви є кмітливі, розумні і наскільки ви в життю можете собі дати раду. Я хотів би вас поблагословити, побажати вам успіху, кому перемоги, а хто, кому не вдасться, хай сильно не розчаровується, бо так як в погоді є сьогодні сонце, завтра хмарно, а потім знов сонце. Нехай Господь допомагає, щоб у вас було все добре, щасливо і благословенно. Дякую.
Я кохаю тебе, говорять українці. I love you, говорять англійці. Je t'aime, говорять французи. І тільки китайці мовчки роблять свою справу. А у нас випадок в університеті.
Презерватив студента в кишені студента Дудки нещодавно святкував своє п'ятиліття. День студента. Ранок наступного дня.
Ой. Ой. Так, ой, ой, все, так, все, ні. Ой, голова. Алло? Аня? Аня, а що вчора було? А, ну боже. А що ми святкували? День студента. Він що, вже прийшов? Я навіть не замітила, Аня. Так, а що ми пили? Водку, текілу, мартіні, коньяк, віскі. Аня, гроші то ми де взяли? Все робили, так як все так. Ой, Аня, то все добре, але я нічого не пам'ятаю. Ага. Так, стоп.
Нехай прийде білет, що знаю я його. Нехай прийде трійка в заліковку мою. Во ім'я сесії, студента і декана Петровича.
Шановні судді, як ви знаєте, ми команда юристів, а отже в майбутньому ми прокурори, адвокати і судді. Тому не судіть строго, ну і самі судимі не будете. З вами була команда юристів.
Света! Свет! Ну, Светка! Света! Свет!
Света!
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 Света! Света! С- Света! Света!
Ну що?
Мужик! Мужик!
Ча! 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 Ча!
О, Назар, а що це ти робиш?
Та нічого, я готуюсь, в мене екзамен у книша!
У дівчинки з п'ятим розміром дуже сильний хребет. Уявіть.
Шалава! Шалава Богу, що ти вже є!
Імені короля Данила Галицького. Якщо ви хочете замовити мийку автомобіля, натисніть один. Цікавлять модні стрижки, натисніть два. Бажаєте замовити весілля на шістдесят чоловік, натисніть три. Проблеми з зубами, натисніть чотири. Хочете придбати житло, натисніть п'ять.
Для того, щоб з'єднатися з приймальнею ректора, натисніть зірочку.
Люди, я так хочу пити, можна піду в гримерку, у мене там бутилочка коли.
Христя, ти що здуріла? Яка кола? Дві хвилини до кінця виступу.
Я швиденько туди й назад.
Ну що, ну пустимо Христину по колу.
За теорією Дарвіна людина пішла від мавпи. Ну то хай він плаче, ми пішли від Бога. З вами була команда К В Н Календар, він би плакав, зустрінемось на розминці.
А факультет наш дир-дир-дир, Боєвашків бригадир.
Уваги студентське життя, хронологія подій. перше вересня.
Перша година ночі, студентка повертається додому зі святкування першого вересня. І на порозі її зустрічає мама.
Ти десь ти шляла? Привіт, мам! Тарас Степанович захворів, другі пари не було, хлопці пиво пили, я на нього пала, дівчата кося курили, на мене надихали. Завтра пар немає, я на плазу!
А навчання на юридичному факультеті закінчується в юридичній клініці.
Юридична клініка, тут вам і кінець.
тридцять перше жовтня, Хеллоуін. Міс університету стала обличчям Хеллоуіну.
Особливе досягнення студентки Марусі. Вона перемогла одразу у двох конкурсах – Міс університету та обличчя Хеллоуін.
Где же ты, Маруся, с кем
При врученні голова журі почав хреститися.
Під час виступу швидка допомога приїздила тричі.
І так, День студента. Студенти збираються парами. Їдуть в гори.
На недельку до второго я уеду в Комарово. Полететь в лучшем классе я балтийскую волну и на море буду
І повертаються сім'ями.
Одного разу ти мене запитаєш, що я люблю більше на світі, тебе чи алкоголь? І я відповім, що алкоголь. Ти підеш, так і не дізнавшись, що якби не алкоголь, я б з тобою навіть не познайомилась.
Раз, коли Кліпа втрачав свідомість. Е, солдат дитину не образить, кричали діти, кидаючи в десантника каміннями.
В Коломиї накрили велику партію героїну і правильно зробили, а то піде дощ і намокне.
Дівчата на пасічній вітаються не в щочку, а в почку. Хлопчик, який грався біля бетономішалки, з кожною хвилиною грався все повільніше і повільніше. Косівський м'ясник збирає і розбирає корову за тридцять дві секунди.